Привіт, шановні, ще раз. Будемо їхати на покатуні з Suzuki Address V сто двадцять п'ять S. S в прекрасному стані, в красивому кольорі, мокрий асфальт, такий перламутровий гарний колір з підігрівом рук, з підігрівом сидінь, лімітованої серії ця S-ка. Ну і, звичайно, як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв, щоб дізнатися, як вона їде і себе поводить. Так, є місце, бачите, для якихось речей. Так, чудова погода, як для зимового місяця. Місяць лютий, тепленько, чудово. Ой. Що я вам можу сказати про Еску, друзі? Один із самих крутих скутерів на сьогодні для мене. От якщо б стояв вибір взяти там якусь Yamaha N Max двадцять других, двадцять третіх років чи Honda P C X, можливо, там, знаєте, щоб кожен день десь по своїх потребах кататися. І вони будуть звичайні без підігріва сидіння. Я б взяв, мабуть, Еску. Я би взяв Еску за те, що вона невеличка, вона, вона, скажімо так, не, не кусається по ціні, можна так сказати. Тому що для себе там взяти на кожен день під, під жопу, як то кажуть, техніку, яка в районі трьох-чотирьох тисяч доларів коштує, не кожен може собі дозволити. І в тому числі навіть мені якось би для себе не хотілося. От я особисто проїздив майже рік на G-версії, тобто такий ж самий скутер, в принципі, нема що порівнювати. Звичайно, просто S-ка більш симпатична за рахунок оцього спідометра, чуть-чуть свіжішого дизайну. Але е, навіщо платити більше, як то кажуть. От, але S-ка дійсно крутецька і красивіша за G-шку, я згоден. І якщо б брати G-шку чи S-ку лімітовану, я б також взяв би S-ку. S-ки рідше бувають, вони рідкісні падлюки. От, і тим більше в живому стані знайти в прекрасному, от з підігрівом, дивіться, рух собі зараз поставлю, хоч е, підігрів сидіннячка включив, а в осінні місяці, я вам скажу, коли ви Ввечері виходите, а на сидіннячку вже так роса, то завели скутер, залишили його там на дві-п'ять хвилиночок, включили підігрів, ручки тепло, сидіння вже тепленьке, підсохло. Я вам скажу, це прекрасне відчуття, це, це, це мабуть, можна порівняти з, з автомобілем, який має підігрів керма і який не має. Це величезна різниця. Хоча функція, здається, не така вже й, ну, якби по великому рахунку потрібна. Але це дійсно прекрасно. Тим більше в осінні місяці, якщо у вас є потреба їздити. От, а коли, е, я скажу вам, мав джішку, то не завжди навіть восени хотілося йти брати автомобіль, скажімо так. Прекрасно себе почуває. Ну, що я можу сказати? дев'яносто проти вітру з моєю вагою. Е, круто біжить, з крутим набором. Еска взагалі шикарна техніка, потужна, навіть можна себе от такому трафіку вільно почувати, тому що ви тягнете це по швидкості. І всі знають, що таке фура, і як некомфортно, коли вона біля вас проїжджає на маленькому якомусь лісопетику. А есочка, ну, супер. Дивіться, як вона біжить.
Е, знаєте, що мене е, дивує в цій техніці? Те, що вона має потужний двигун і невеличкі розміри. Ви подивіться, я на половинки дороги можу практично розвернутися. От дивіться, наскільки в нього маленький радіус поворота, дивіться. От, хто зможе так зробити на половинки дороги? Можете? У кого є навики? Ану, покажіть, будь ласка. Отак, по кругу. У нас ще було змагання, хто помаліше поїде. Це дуже цікаво. Це краще, чим ви їздите на швидкості. І тут нічого такого, от поїхати. Так, що в нас бокова? О, бокова працює. Ну, шикарно. Класна адреска, S-ка. <laughs> Шикарний апарат, дуже люблю цю модель. От просто обожнюю. Пропоную і вам придбати, не зволікайте, вони бувають вкрай рідко. Довго вона на продажі точно не буде, так як розумію, і всі розуміють, хто хоче собі таку модель, що вона варта цих грошей, тим більше в такому шикарному стані, як ви бачите зараз. Не зволікайте, не прогавте, як то кажуть, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції. Недавно була така історія, продав я новий Kawasaki V-Strom, хто підписаний на мій канал, бачили, і людина виявила бажання його ще придбати, а замовити його просто вже не можна. І тим більше була шикарна ціна, так що не прогавте, підписуйтесь, до нових зустрічей, вподобаєчки ставте. Всім гарних, якісних покупок.